Друзі, і всім мурмур, ви на каналі Макжук. І в цьому відео я вам покажу, де знаходяться всі яйця в острові катастроф. І перші п'ять яєць у нас знаходяться в лобі. Біля одного я отут от стою, ще одне от жовтеньке от тут. От на магазині ще одне, одне от справа магазину і останнє в самому магазині. В карті школи у нас тут є два яйця. І перше у нас знаходиться ось тут на холодильничку, ось у цьому от, а ще одне от в цьому от подвальчику. Ось там в самому кінці. На карті е, клуба Волн перше у нас знаходиться на цих от колонках, друге за цим от сидіннями, а останнє у нас знаходиться на криші ось цього от клубу. От воно. Далі на карті Блоксі Авто у нас тут всі, всього чотири яйця. Перше воно знаходиться ось там, вон. Друге ось тут за ліфтом. До останніх ось тут от зверху. Одне тут, а друге там. І на карті ферми. Перше у нас знаходиться ось тут біля заборчика. Друге отут от біля цих от башень на тракторі. А два останні отут от у амбарі. Перше вон там, вон ви бачите. А друге от тут. От. Далі на карті тропічного курорту у нас є три яйця. Якщо я не помиляюсь, перше знаходиться ось тут, от в цьому домі. І да, воно тут. А два інші у нас знаходяться в цьому от зданні. Перше от тут от під лестницею, а от друге отут от за... на кухні, коротше. На карті з от такою от гарною ракетою у нас є три яйця. Перше у нас знаходиться ось тут от за ось штучкою, а друге у нас знаходиться ось в цьому от контейнері. От ви бачите. А останнє у нас знаходиться отут от в ракеті, в самому її кінці. Тільки в мене вона тут трошечки поламалась. В карті Северного полюса Діда Мороза. Перше яйце в нас знаходиться вот тут вот. А от два остальних у нас знаходяться вот тут вот. Перше воно на цьому конвейері, а друге тут на столі в Діда Мороза. От ви бачите його. На карті тюрми у нас є чотири яйця. Перше у нас знаходиться ось на цій от башенці. Друге ось тут от, на дворі біля тренування.
А останнє, ми піднімаємося на третій етаж. Йдемо ось сюди от. Тут у нас знаходиться останнє яйце. На воєнній базі з таким гарним истребителем у нас є три яйця. Перше у нас знаходиться ось тут от біля криші. Друге от в ку- в кузові ось цієї от білої машинки. А саме останнє, отут от на криші, е, ви бачите от зелено-фіолетове яйце. На карті з таким гарним парком розваг у нас є чотири яйця. Перше у нас знаходиться отут от зразу біля спавна. Друге на голові оцього чубріка. Третє ось тут от в туалеті. А саме останнє оце от е, колесом обозріння. В парку трейлерів у нас є два яйця, так як на карті школи, дуже мало. Перше у нас знаходиться ось в цьому от доміку, а інше зразу біля цього дома знаходиться в цьому от туалеті, в цього чубріка. В банку у нас є чотири яйця. Перші два у нас знаходяться на першому поверсі, перше знаходиться ось тут, а друге от тут от під столом. Е, А от е, два остальних у нас знаходяться в подвальчику. Тут де знаходиться хранилище. Перше знаходиться ось тут, а друге у нас знаходиться ось тут, от в хранилищі. На карті з таким от страшним домом у нас є чотири яйця. Перше у нас знаходиться зразу біля спавна. Отут от в костьорі ви бачите. Друге у нас знаходиться ось тут під вірандою біля входу в будинок. Е, ще одне в нас знаходиться отут от під лестницею є дирка, і от яйце де знаходиться. А саме останнє воно знаходиться щось по типу. Коротше, в, в якійсь секретці воно знаходиться ось тут, примірно. Але воно чомусь пропало звідси. На карті з такою старинною часовою башнею в нас є чотири яйця. Біля одного я вже считаю, отут от стою, ви бачите його. Ще одне у нас знаходиться ось тут, от в цьому от будиночку. Два остальних у нас знаходяться в цій от самій башні часовій. Одне знаходиться ось тут знизу під лестницею, е, а останнє, четверте, у нас знаходиться ось тут от біля цього от колокольчика. На карті госпіталя у нас є три яйця. Перше у нас знаходиться ось тут, от ви його бачите зараз біля мене. Друге знаходиться ось тут. А саме останнє у нас знаходиться на першому поверсі, в самій останній лівій палаті. Зараз я покажу, де воно.
І ось воно. На карті з таким от особняком обичним у нас є три яйця. Перше воно знаходиться ось тут от на криші. Достати ви його можете, якщо підете в ту комнату. Друге воно знаходиться ось тут. А саме останнє воно знаходиться ось тут от на криші. Ви бачите його зараз. Ще, коли я вам знімав оце от відео, я знайшов такий невеличкий баг, що якщо, наприклад, дивитися через листву, то можна знайти будь-яке яйце. Ви самі бачите, вони просто просвічуються через листву дерев. В аеропорті у нас є три яйця. Перші три у нас знаходяться в самому аеропорті. Перше знаходиться ось тут. Друге знаходиться ось тут, от, справа ліфта. А третє, ви бачите, воно тут. Щоб його зібрати, можете просто стати сюди і ви зможете його зібрати. А от саме останнє у нас знаходиться ось в цій от башенці біля ноутбуків.
На карті штаб-квартира Роблокса в нас є три яйця. Перші два в нас знаходяться знизу. Перше ось тут, а друге от в цьому от сидінню.
А щоб знайти шосте яйце, нам потрібно отак от зайти в ліфт і піднятися на шостий поверх. Потім ми поворачуємо отак от наліво, заходимо в цю кабінку і бачимо отут от останнє яйце. І коли ви його зберете, ви получите ось оці от крила, ну і остальні вещи теж.
А на цьому все. Я вам показав, де знаходяться всі яйця острову катастроф в цьому от івентику. І ви отримали ось ці от гарні крила. А ви обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на мій канал за мої старання. І всім мурмур!